Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Чому гава чорна? Побачила одного разу доскіплива сойка гаву, підлетіла до неї ближче та й ну чіплятися. Гей, Гаво, скажи, чому ти така чорна? А тобі так вже хочеться знати? Запитала гава. Так, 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 заскрекотала сойка, трусонувши своїм рудим чубчиком. Ну, тоді слухай, каже гава. Тому я така чорна, що гніздо моє знаходиться в комині. Бачиш, димок з нього йде. От я й почорніла від кіптяви. Невже? Здивувалася сойка, а я й не знала. Що ж, тепер будеш знати, сказала гава, змахнула крилами і полетіла. Вона, звичайно, пожартувала, а сойка їй повірила. Відтоді сойка літає по лісі і кожному птаху по секрету розповідає, чому гава чорна. А птахи слухають, слухають і, звичайно, не вірять. А от не треба бути такою доскіпливою.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.